Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас Сем Лойд. Це відомий американський шахіст, шаховий композитор та автор головоломок. Він створив цю задачу у 1860 році. Хід білих, білі мають зробити нічию. Розв'яжіть. В чорних є небезпечний прохідний пішак. Чорні хочуть походити король G1, кінь G2 і провести цього пішака. Спочатку неправильні ходи за білих. Слон c6, король G1, король Е2, H2, слон d5, кінь G2 і далі буде ферзь. Білі робили не найкращі ходи. Інша спроба король Е2, H2, слон c6, король G1 і далі кінь G2 і буде ферзь. І тут теж виграють чорні. Перший хід за білих – слон d7. Напали на пішака, білі його поб'ють і буде нічия. Тому чорні грають h2, йдуть ферзі. Другий хід – слон c6. Якщо кінь перекриває діагональ, тоді король Е2, напали на коня. Наприклад, ферзь, слон F3 лінійний удар, б'єм ферзя і це нічия. Чорні мають кращий хід, король G1. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Нічию робить хід слон H1. Якщо король H1, тоді король F2. І це нічия. Чорний король не має ходів. Білий король ходить F1, F2 по цих полях, а чорний кінь не може цьому завадити. Наприклад, кінь F5, король F1. Дали шах, король F2. Кінь Е4 шах, король F1. Кінь D2, король F2. Кінь намагається дати шахи, і він не може завадити білому королю. Чому так відбувається? Ось білий король і чорний кінь, вони стоять на чорних полях. Яка специфіка коня? Кінь на кожному ході змінює колір поля, на якому він стоїть. І білий король, він теж буде змінювати колір поля зараз. F1, F2 грає. Тобто в цій позиції король F1 це не нічия, тут білі програють. Чорні роблять маневр, навіть поставили коня під бій, але виганяють білого короля з поля F1. Точніше, не дають йому туди походити. Побили коня, король G1 і далі буде ферзь.
Чому така ідея з самого початку за білих не працювала? Тобто можна було зіграти слон c6, король g1 і тут слон h1. Король h1, король f1. І чорні ж не будуть грати h2, тоді король f2, і ми знаємо, що це нічия. Чорні зіграють король h2, чорний король він не був заблокований. Чорні самі себе не будуть блокувати. Робимо позицію, але просто в чорних вже більше ходів є. Король g3 і в чорних виграшна позиція. Давайте спочатку. Як це розв'язується? Напали на пішака, змушуємо його походити вперед. Далі шах і геніальний хід слон h1. Король h1, король f2, нічия. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.